Найбільше приділимо увагу це, перш за все, профілю тренера, яким він має бути, яка основна філософія в дитячому футболі. Ми наразі хочемо донести до наших тренерів, що головний результат в дитячому футболі – це саме розвиток футболіста, а не перемога будь-якою ціною. Ми проїхали вже 10 регіонів, і ми бачимо, що в кожному регіоні є молоді сучасні прогресивні тренери, які бачать цінність цієї інформації, і маємо вже зворотній зв'язок про те, що вже ті тренери, які прослухали цю інформацію, імплементують це в роботу.
Зареєструвались 57 тренерів, починаючи зі Славути і закінчуючи містом Кам'янець-Подільським. Більше того, є представники як дитячо-юнацьких спортивних шкіл, так і приватних спортивних шкіл.
Я сам колишній футболіст, тренер, і хочу вам сказати, це дійсно велика подія в українському футболі, таке навчання, така можливість. І скажу вам, що це не останнє. Ми плануємо і продовжувати далі для наших тренерів розвивати, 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 адже ми вважаємо, що саме тренери юних футболістів закладають той фундамент на майбутнє українського футболу.